Двоє людей, чоловік і жінка, загинули під час обстрілів в Херсоні. І вже в лікарні від отриманих поранень помер восьмирічний хлопчик. Про це повідомив пресофіцер комендатури оборони Херсона Дмитро Плетенчук. Раніше в офісі генпрокурора повідомляли про шістьох поранених цивільних. Росіяни зранку вдарили по середмістю реактивним системам залпового вогню, поцілили в будівлю Херсонської обласної військової адміністрації, пошкодили два поверхи. Крім того, влучили в яхт-клуб, училище, спортзал, приватні і багатоквартирні будинки. Через обстріл припинено теплопостачання масиву «Корабел». Його жителів просять евакуюватися. Голова обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич повідомив, що пошкоджено насосну і трансформаторну станції, які живлять котельню. Херсонська влада готова допомогти із евакуацією. Щодня в місті та області фіксують до півсотні ворожих прильотів. одинадцять снарядів по житловому масиву. На Сумщині під час нічного обстрілу Середино-Будської громади росіяни пошкодили багатоквартирний будинок. Там повилітали шибки, побило дах, розбита сусідня лінія електропередач. Ще один снаряд влучив в хату, вщент розбив стіни і дах. Господарі, які на момент обстрілу були всередині, скористалися правилом трьох стін, і це врятувало їм життя. По Есманській громаді росіяни відкрили вогонь із САУ. Загалом було вісімнадцять прильотів. Там понівечений клуб і пожежна частина. На Дніпропетровщині близько п'ятдесяти снарядів і реактивних боєприпасів за ніч скерували рашисти по Нікополю і Марганцю. Зайнялися пожежі. До ранку їх встигли загасити рятувальники. Цього разу люди не постраждали, дісталося будівлям і приватним підприємствам. В Нікополі росіяни побили шість житлових будинків, станцію обслуговування авто, газові і електричні мережі. В Марганці пошкодили хати і господарчі споруди.